Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці», і ми знову розпаковуємо пакунки з Укрпошти. Ось тут десять посилочок, які ми сьогодні розпакуємо. Парочка з тих, що ми не розпакували минулого разу. Тож, давайте почнемо і подивимося, що всередині. Це не китайські пакунки, і ви вже бачили, що там прям дивні-дивні штуки. Сьогодні ми теж з мікрофоном, надіюся, звук буде краще, але я не впевнений, можливо, він і не працює. Не сильно чутно різниці. Тож, давайте почнемо. А, що? Що, от вони є. Почнемо з якоїсь отакої. Якісь яйця на палці. О, це якийсь масажер. По-китайськи все написано. Ну і видно, що типу отак його водиш. Ну, якийсь масажер. Для шиї тут намальовано. Ну, не будемо демонструвати його наразі. Але, ну, є, да, прикольно. Ну, краще, ніж совок. Явно краще. Якщо у нас був совок, то це цікавіше. Клас. Я думав, буде совок. Дивимося далі. Дивимося далі, візьмемо цю, щоб вона не впала. Так, що в нас тут? Такий пакуночок було за кордоном тридцять п'ять доларів. Холдер написано. Па-па-па. Так, звідкись відправляли, хтось не забрав. Ну, тут інформація цікава, бачите, позначена. І типа сума, я думаю, що сума або повна, або трохи занижена. А що за холдер? От в чому суть. Опа. Пакетик в пакетику. А там ще один пакетик. Так. Так, ну, подарочок. Герб України на шию з дерева. А це зі шкіри. Блін, це для... Для чого це холдер вообще? Якесь м'якеньке, значить. Значить, воно отак зав'язується. Якісь патрони. На рушницю. Ну, не знаю. Ну, от скажіть, на що це холдер? Тут, значить, ну, стоп. Тут щось м'якеньке. Типу, що куди? Що куди? М-м, поки що не можу придумати. Ну, явно тут щось, от, чи то сигарети, чи то кулі. Я думаю, кулі, бо воно далі ж, ну, типу, повставляєш так сюди. Для пістолета. Ну, і а на що тоді його зав'язувати? Ну, тут є явно шнурочок для цього зав'язі. Типу, ти зав'язуєш, вставляєш сюди пістолет.
Ну, поки що не знаю. Але річ виглядає досить якісно і класно. Навряд чи я б за тридцять п'ять євро отаку штуку шив. Дуже таке тематичне, явно пошите комусь на якесь замовлення, але тим не менше. Прикольно. Хтось не забрав, дуже жаль. Дивимося далі. Отака посилка. Щось тяжке. Ой, таке значне. Давайте глянемо. Якийсь порошок. Дуже схоже, що це манка. Кіндер! Кіндер! Ху-ху-ху! Кіндер Джой! Круто! Давайте отак відкриємо. Тут нормально так замотане, блін, десь була за кордоном. Якісь дві штуки всередині я бачу, чи одна. Я його розпакував, бо тут мільйон слоїв. О, божечки. Автоматичний тонометр для вимірювання артеріального тиску та частоти пульсу. Па-пам! Ну, що, це нужна річ вдома. Та, ну да, це він і є. Ну, така, знаєте, от надувати і міряти пульс. Потрібно всім після тридцяти. Шучу. Після двадцяти п'яти. Ідемо далі. Так. Оце. Я думаю, що це книжка. Ну, ви ж знаєте, я вже знаю, як запаковано. Думаю, що це книжка від нашого формату. Тому розпакуємо і глянемо. Ну, я надіюся, що вона хоч цікава. Вже не кажу, що дорога, бо в нашого формату нема дорогих книжок. Там всі книжки бюджетно доступні. Але бувають цікаві, а бувають ні. Особисто мені. О, о, це цікаво. Ататюрк. Так, що у нас? двісті п'ятдесят гривень? Ну да. Так, ну хай лежить. Так, Ататюрк. Біографія мислителя. Ну, це цікаво. Хто не знає, хто такий Ататюрк, це турецький лідер, який зробив з Турції Турцію. Я думаю, що це буде цікаво.
Вже в наборі є там Роман Шухевич, Степан Бандера, Ататюрк. Розширюємо свій кругозор. Тож, подивимось далі. Так, значить, у нас отака посилка. Так, щось тут написано. Та-та, нон-реклама. Типа не було вдома. Ну, якась пляшечка, але вона була десь за кордоном. Чого я думаю, що пляшечка, бо вона так тарабаниться. М-м-м. Де ця коробка відкривається? Ага, ось тут. Ось тут вона відкривається. Можливо, якісь добрива. Вот. Значить, папа детокс напій алоє вера. Якийсь не є лікарським засобом, але тим не менше срок годності давно пройшов і хто його знає. Так, наступне ось це. Тут щось важче. Тут якась більша пляшка, бо теж вона тарахтить як пляшка. Але явно важча пляшка. Давайте глянемо. Хоч би хто пляшку віскі забув, чи там не знаю. Віскі з часом би стало дорожчим і цікавішим. А от этот детокс вийшов срок годності, хто його знає, що робити. Це теж по що. Це нам знайомі речі вже. Значить, для миття, засоби для ванної кімнати, для миття і для ванної кімнати теж. Знайомі вони дуже, ну, корисні вони що. Ну, в хазяйстві потрібні. На багато років вперед. Тож такі от справи. Давайте далі. Лишилося три посилки і подивимося, що всередині. Так, отака важка. Теж щось як пляшки. Теж якісь пляшки. Щось тут тарахтить. Ну, глянемо. Так. Ні. Свічки. О, такі от канделябри. Бішоп Мімолер. Ну да, здоровенні, от парафінові свічки, одна і друга в чохлах. Непогано. Ну, що вони здорові, по-перше. По-друге, там, не знаю, на, клад, на кладовище десь піти, чи там. Ну, таке. Тож, наступні дві коробки ось тут. Ми їх не відкрили минулого разу, тому вони пролежали.
О, тут навіть записано, що є. Всякі речі, всякі штук, пару футболок, дві тисячі двадцять четвертий рік. Це цікава посилка, тут багато напханого. Що ж, будемо роздивлятися. Що в нас тут? Значить, планшет. Так написано. А, це планер. Urban Cable. Не буду його вскривати. Тут ось сайт є, де воно куплене. U M Made Studio. Ну, типа, якийсь планер. Ого, вишита. Вишитий зошит. Ну, це вишивка. Оце по боках, і ось тут всередині. Оце я відкрию. Вау, вау. Блін, да, дійсно з тканини. Це що? Щоденник, да, зошит, лінійку. Так, ідея, прикольно. Ну, я бачив, зі шкіри роблять. Ну, ну, щоб так. Ну, звісно, не знаю, наскільки воно довговічне. Але ж цікаве. Клас, один, другий. Так, що, тут футбічі. До футбічі ще дійдемо. Значок по мотивам картини Марії Примаченко. Шикардосний вообще. Тут ось ззаді є ці значки. Ну, явно купили десь в магазині, типу, е- всі свої, чи там щось таке. Але значок прикольний. Ну, як прикольний. Типу, значок як значок. Я думаю, що він гривень сто п'ятдесят десь коштує. Так, листівка. Раз. Красива така. Ну, пес Патрон, листівка два теж он handmade. Видно, що намальовано. Куча марочок з псом Патроном. Набір. Гарний. Ну і листівка до пса Патрона з набором листівок. Ну, може, хтось книжку би купив якусь толкову, а не тільки футболку. Так, що, футбіч номер раз. Який розмір? Есочка? ікс ель. О, це якраз то, що треба. Футбіч, значить, самі бачите, що це у нас. Що у нас тут намальовано? Ну, отаке. Ми на землі своїй, а ворог буде в ній. Да, ну, по розміру вона менша, скоріш за все. Ну, класно. Типу, це явно якийсь іноземець пішов в магаз, накупляв сувенірів, відправив сам собі, а воно ніфіга не дошло. Тепер у мене є купа класних сувенірів. Для іноземців буде. Ну, прикольно. І останній пакунок на сьогодні. Відкриємо і подивимося. Тут щось занадто легеньке, занадто простеньке. Давайте глянемо і будемо задоволені.
М-м-м. Тут написано ароматна кава. Ну, пакунок більший, ніж те, що всередині, десь півтора рази. Ну, виглядає подарунково і гарно. Розкриваємо? Може ні? Так оставимо. Ну ладно, мені теж цікаво. Давайте, давайте. Ну, просто я потім назад таку штуку не зроблю. Вау! Якісь новорічні, новорічні подгончики. Е, сніжинка. Свічечка і підсвічничок. Шоколадні цукерочки. Може тут зі Львова. Явно десь зі Львова передавали. Шоколадні цукерочки, якісь а, пілюлі сердечки. Пілюлі сердечки, ну да. Так, ну і що? І баночка кави. Баночка кави. Ароматна для бадьорих ранків та чарівних моментів. Ну і да, і упаковка. Ну, хороший подарунок. Понюхаємо. Клас. Хто б ти не був, ти прям молодець, так і так тримати. Жаль, що ця людина його не отримала. Бо дуже безраділа, як я. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, коментуйте. Ну, пишіть, може це ваше, а може ні. Побачимось в наступному випуску.